Торговиця для кожного коломиянина та жителя краю це місце асоціюється з ринком, де можна придбати будь-яку річ та знайти все, чого душа забажає. Відтепер «Торговиця» – це ще й історичний твір Романа Іваничука, сучасного класика української літератури. На презентації книги, що відбулася у Народному домі, побували й журналісти нашого телеканалу. Далі Віталія Васильчук.
Зануривши в опалки морди, форкають й іржуть тут коні, і гуцули біля парканів, завішаних килимами й ліжниками, мовчазно пропонують свій товар. Ключівські господині в чистеньких намітках ласкаво припрошують покупців до збанків з гуслянкою й пряним молоком. І все тут для покупця знайдеться – від чайників, мисок, мідних мидниць, порцелянових філіжанок й невідомо звідки привезених самоварів до старого мотоцикла. Саме звідси, з Коломийської торговиці, на якій випадково заблукав і розпочав писати свій роман автор Роман Іваничук. До слова, у Народному домі в той день відбулася ще одна презентація. Це фільм коломиєзнавця Василя Нагірного про цю частину нашого міста.
Я назвав його «Торговиця», тому що я заблудився на торговиці і, і потім розказав е, пані Олі, що я забув, кажу, а не знаю, як назвати книжку, яку я задумав. Вона каже, торговиця. Я кажу, справді Коломию хто не торгував. І взагалі нами. Ну, так що це такий роман про Коломию. Я е, щасливий, що я маю ще можливість у своєму глибокому віці е, приходити сюди. Це для мене велике свято бути у Коломиї, зустрічатися з людьми.
Написати правдивий роман про Коломию – саме таку мету ставив собі Роман Іваничук. Торговиця, каже письменник, це крапка в його історико-романістичній епопеї.
Все, що я писав, воно стосувалося цього ареалу і інших, звичайно, всієї України. Але е, мені не вдалося за е, часів е, совєтської окупації написати правдивий роман про Коломию. Тому що була цензура. Я міг написати про боротьбу комуністичної партії, вона була, але про боротьбу ОУН я не міг писати.
У романі Іваничука переплітаються вигадані та реальні персонажі. Це і Олесь, якого автор змалював з образу рідного брата Євгена, і навіть Ірина Вільде.
Я подумав, що я написав двадцять історичних романів, а Коломия заслуговує на останній мій роман, але такий поважний. Я е, охопив у цьому романі історію, ну, більше як п'ятдесят років Коломийського, то, що я пережив, то, що я сам був свідком того від тридцять шостого року до нинішнього дня.
У його романі, каже автор, змальована історична правда про розстріли, окупацію, вбивства, чистки, доноси.
Україна має долю Дуже складну. Вона е, весь час була тим шматком землі, на яку ласо позирали всі сусіди. І ми втрачали незалежність і боролися за нею весь час. Маємо зараз незалежність, і тут немає жодного сумніву, що ми, чи думки, що ми можемо її втратити. Я завжди оптиміст, і це у мене оптимістична річ. Я і закінчую її оптимістично.
Знаний земляк поспілкувався з коломиянами та роздав автографи. Презентація торговиці у Народному домі зібрала повний зал прихильників таланту Романа Іваничука.